Красивая свадьба тут была такая. Короче, когда уже...
Всім привіт, бо не привіталася. Дуже багато людей сьогодні. Ми прийшли з подружкою у музей. Так цікаво все розповідають на іспанській мові. Зараз вже нас кличуть, я буду вам по можливості все показувати. І то будемо слухати. Музей називається MACA, як видно на попередньому відео, і тут представлена колекція мистецтва двадцятого століття. У колекції зберігаються автентичні шедеври, які представляють основні імена та напрямки іспанського мистецтва. Тут представлені деякі з найважливіших творців нашого століття, таких як Пікассо, Далі, Міро та інші. Це просто вражаюча виставка живопису, гравюр, комбінованих творів, малюнків та іншого. Колись сказав бабулі, що не хочеш їсти. Дуже цікава екскурсія. Але ж все таке. Це експресіонізм, сюрреалізм. Коротше, цікаво, йдемо далі. Вже як нам розповіли, художники двадцятого століття, ну, художники, скульптори та інші, вони експериментували з формами та матеріями. Найголовніша ідея полягає в тому, що все, що ми бачимо фізичне в нашому житті, телефони, роботів та багато чого іншого, комп'ютери, спочатку це існувало в чиїйсь фантазії. Тобто спочатку люди це уявляли, малювали, а потім вже інші втілювали в життя. А тут здогадайтесь, що це. У мене немає ідей, я пропустила розповідь. Хоча й соромно зізнаватися, але я не великий фанат такого мистецтва та не досить гарно розуміюсь на цьому, але дивитися було дуже цікаво, і там далі буде показана картина, яку людина намалювала, будучи хворою. Лежала вона в ліжку і малювала картину. Взагалі-то було схоже на якусь каляку-маляку дитячу, але, як виявилось, потім показали нам картину, з якої він змальовував це все, і в нас був такий деякий шок.
Видишь, как плохо болеть.
Тут розповідала, що поліцейський цілився у людину, а вона зображена без голови. Хто взагалі полюбляє таке мистецтво? Напишіть в коментарях, чи ходили ви в такі музеї, подобається вам це, бо я взагалі не можу зібратися, що воно таке. Це Міро, ми вже впізнаємо, тому що в нього такий специфічний почерк. Зірку завжди малює, чи сніжинку. Саура, Антоніо Саура. То є хто? Руфіно Тамайо, Антоніо Саура. Так, Антоніо Саура теж можна впізнати. Ось такі картини. Там я. <laughs> Ось це взагалі я розумію, що людина сиділа, коли по телефону балакала, е, розмовляла, то щось малювала в зошиті, в книжці, а тепер це знаходиться в музеї. Уявляєте? Ні, ну це мої думки, це я так вам кажу, я не знаю, як воно насправді. <laughs> І ось так виглядає мистецтво. Сучасне мистецтво. <laughs> Сальвадор Далі. Навіть коментувати не хочу, якщо чесно. Супер. Така людина була досить а, талановита, так скажемо. Антоніо Саура. Саура також. І знаєте що? Вони дуже схожі один на одну, його картини, ось цього Антоніо Саура. Вже можна навіть впізнати їх, якщо чесно. Ще трішки розбиратися почнемо. Зараз у нас подружка Аліси в гостях, тому нема де записувати відео, записую вам на балконі. Я хочу вам сказати про екскурсію. Ось перший музей MACA. Я, до речі, додам вам в описі посилання на ці музеї, на, ці, на цей музей, і за який зараз я вам скажу. І вперше ми потрапили на екскурсію саме, тобто нам людина на іспанській мові, іспанка, вона нам розповідала.
І там було не так цікаво, як е, в іншому музеї. Але в мене немає ні фото, ні відео, тому що там знімати заборонено. Але ж за нами ходив охоронець. <laughs> Ну, просто він з кожного кутка виглядував і дивився, чи не знімаємо ми відео. І якщо люди розмовляли по телефону, також він ходив за ними і казав, що це робити заборонено. Але там настільки гарно, тому що м- такі червоні стіни, картина, кожна картина підсвічується світлом. Е, та й картини самі, самі по собі такі гарні. Там, наприклад, був куточок «Аліса в країні чудес». І був куточок, е, така ширма з, як, як це сказати, така цепка висіла, ну, досить багато їх. Ти туди пробираєшся, заходиш, і там показують відео, ще старе, старий-старий фільм «Аліса в країні чудес». Далі були картини вже, які він малював. Досить гарні і картини, і фото. А слідуючий пункт – це був «Божественна комедія». І там мені найбільше всього сподобалось тим, що картини настільки цікаві, на них, якщо під різним кутом дивишся, бачиш зовсім різне. Мені сподобалось. Я, е, якщо у вас є час, ви мешкаєте в Аліканте, беріть з собою друзів, е, чоловіка та йдіть, подивіться, тому що це насправді дуже і дуже цікаво. І там, де Сальвадор Далі, та виставка буде до травня, наче, до травня двадцять четвертого року. Тобто дуже багато часу на те, щоб знайти час і туди сходити, тому що, ну, то дійсно того варто. Ми тут сьогодні е, з подружкою ходили по Аліканте, по різним там частинам Аліканте і зустрічалися з різними українцями, і всі ми розповідали про цей музей. Саме музей MUBAG, наче називається, але краще, якщо я додам вам посилання на Google карти, щоб ви змогли відвідати це, ну, неперевершене просто місце. Дівчата, я дякую вам за перегляди, за коментарі. Мені дуже приємно, коли ви мені даєте поради, пишете і проявляєте інтерес до мого каналу. Я бажаю всім вам мирного неба, чудового дня і побачимось вже у наступних відео.